Утримання багатоквартирних будинків нині є збитковим, кажуть комунальники. Тому керівники комунальних підприємств порахували витрати і звернулися до міської ради з проханням підкоригувати тариф.
ЖЭКи все вышли с инициативой до міськвиконкому э, о том, что надо скоригувати тарифы. Коригування тарифов, оно происходило в соответствии с постановой восемьсот шестьдесят девять Кабинета министров, это от первого одиннадцатого две тысячи одиннадцатого года, вот, где указано, что тарифы могут коригуваться в зависимости от того, э, как экономически обґрунтовано, к экономически обґрунтованным суммам, э, в зависимости от роста заработной платы, энергоносіїв, энергоносіїв и, ну, и паливно-энергетичных вот этих всех материалов.
На формування тарифу вплинули й інші складові, та й саму плату за утримання будинків не переглядали вже два роки.
Вопрос о повышении тарифов не стоял. Вопрос это коригування тарифов. Потому что те тарифы, которые были приняты у нас на утримання будинків, вот, они у нас приняты с две тысячи двенадцатого года. За это время, за эти три года у нас в стране получилось и произошло увеличение электроэнергии, стоимости электроэнергии. Если в две тысячи одиннадцатом году электроэнергия у нас стоила ноль тридцать копеек, то в две тысячи пятнадцатом году уже ноль пятьдесят две копейки, это без П Д В электроэнергии. И плюс у нас увеличилось с тридцать первого двенадцатого двухтысячного, да, с первого двенадцатого две тысячи тринадцатого года минимальная заработная плата. Если у нас она раньше была девятьсот восемьдесят пять гривен, то сейчас минимальная заработная плата становится тысяча двести восемнадцать.
Мешканці будинків про підвищення чули, кажуть, діватись нікуди, будуть платити.
Чесно кажучи, відсоток не рахувала. Єдине, що я знаю, це бачила там оголошення біля під'їзду, ось і все. Тобто вже інформація є в ухо.
Я чула, я читала це в газеті, але в нас О С Б Б, то я питала у свого цього голови, він сказав, що це залежить від нас, від, ну, як ми сплачуємо, щоб всі члени платили, жильці всі.
Є люди, які не чули про чергове здорожчання. Кажуть, і так скрутно жити, а тут ще й за квартиру доведеться більше викласти.
О Боже, ще тільки такого не хватало. Вже і так все ж подорожчало настільки, продукти які дорогі. Всі гроші уходять зараз на продукти. Все, все йде на харчування. Ви візьміть одну кастрюлю, скільки на сім членів сім'ї треба положити чогось. І за, за що його купляти? А за що платити комунальні, то я вже взагалі не знаю.
Однак комунальники заспокоюють, подорожчання незначне, близько десяти відсотків, і наголошують, цей тариф є заниженим.
В Волынской дивизии пятнадцать. Если без лифта раньше у него был тариф одна гривна ноль ноль шесть копеек, то сейчас одна гривна десять копеек. Это Волынской дивизии пятнадцать. И Волынской дивизии с лифтом, если было гривна пятьдесят девять, то сейчас стало гривна семьдесят семь.
Вот на одном доме я вам показал, где есть лифт, где нет лифта. И это, если на первом доме возрос тариф на девять целых три десятых процента, то на втором доме на одиннадцать с половиной процентов возрос тариф.
Юрій Юсипець сподівається, що підвищення на проплату рівнян не вплине, адже цьогоріч мешканці справно і вчасно оплачують отримані послуги. Зокрема, комунальники отримали у лютому проплату сто двадцять відсотків. Це говорить про те, що люди закривають свої борги. Олена Семенович, Юрій Кобів, новини Рівного.